Ліна Костенко – видатна українська письменниця, поетеса, громадський діяч, володарка ордену Почесного легіону, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, почесний професор Києво-Могилянської академії, почесний доктор Львівського та Чернівецького університетів. Це далеко не весь перелік нагород та почесних звань Ліни Костенко. Вона була однією з перших найпримітніших, найталановитіших у плеяді молодих поетів. Народилась Ліна Василівна Костенко 19 березня 1930 року у місті Ржичів у вчительській родині. Коли їй відбулося 6 років, родина переїхала із Ржичева до Києва. До 1941 року навчалася у школі, що містилася у робітничому селищі на Трухановому острові. У 1943 році школу разом з усім селищем спалили. Цьому присвятила вірш «Я виросла у Київській Венеції». Ось таке було дитинство Ліни, але їй це не завадило стати видатною і такою зрозумілою, відкритою всім, проникливою та талановитою. Її творчість настільки різноманітна, що може зачепити кожного за душу. В репертуарі учнів з класу сценічної мови, викладачем якого я є, багато її творів, бо вони надихають як дорослих, так і дітей. Ось послухайте і подивіться самі, як натхненно виконують діти вірші Ліни Костенко.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Цього року зима не вдягала білої свити, часом вже й приміряла, та хтось її зразу крав. Пошукала, поплакала. Що ж робити? Бідувала в старій із торішніх зів'ялих трав. Як коли лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів, все збиралась на силі. Та не встигла угледіться, як проснулись дерева, і на одрі лід потемнів. Крига буйно ломилась у відкриті двері протоки, лід кришився, б'ючись об каміння берегове. І нарешті по одрі темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти куди ж розігналась? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гурту, а ти відпливаєш одна. А крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну, а що, коли її розмиє вода весняна? Ну, а що, коли їй та удержать тебе не сила? Затріщить і відломиться, піде вода кругами. Дивна людина. Я ж маю крила. На що крилатим ґрунт під ногами?
Світі треба пережити. Ліна Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселимось, людоньки, на людях, хай меле блин свою одвічну дерти. Застрягло серце, мов уламок у грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це називається досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Так, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згіркще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселимось, людоньки, на людях, хай меле блин свою одвічну дерти. Застрягло серце, мов уламок у грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене. Єдине, що від нас ще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Немає сумнівів. Музика космічна. І джерело то всесвіта чуття. Вона між нами промовляє звично, щоб чули мову нашого Творця. Вона звучить у кожнім нашім гені, вона дзвенить у кожнім почутті, але відчути її треба серцем, щоб світло відродилося в душі. Наш мозок потребує дива, вишукує досягнень кожен день, а музика величністю зігріта поєднує нас з космосом ідей, в яких кохання щире, ніжне, чисте, духовність дивовижна і міцна. Енергія вирує і намистом, красу людини святом обійма. Звучання музики то позивні від Бога, не з кожним діалоги прозвучать, бо слухати, можливо, дуже просто, а важко зрозуміти й відчувати.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу, щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є. Моя душа й від цього вже світає.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невеликовий сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й усьому звинувачувати нас.
Тут обелісків ціла рота, стрижи над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, має яку звістку, які несказані слова. Тут, на одному обеліску, є навіть пошта польова.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє.
Все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.